Що сталося в день Ашура? Чому мусульмани тримають піст? День Ашура – це десятий день місяця Мухаррам, день, коли Аллах врятував пророка Муса, алейхіссалям, та його народ від фараона. Фараон був жорстоким правителем Єгипту. Він гнобив синів Ісраїля, нащадків пророка Якуба, вбивав їхніх немовлят, перетворив народ на рабів і навіть заявив: «Я найвищий Господь». Аллах послав до нього пророка Мусу з ясними знаменнями та наказом «Відпусти мій народ». Але фараон відмовився. І коли прийшов час, Аллах наказав Мусі вивести народ із Єгипту. Вночі Муса, алейхіссалям, разом зі своїм народом залишив місто. Фараон дізнався і вирушив навздогін із величезним військом. Коли сини Ісраїля опинились перед морем, а ззаду наближалося військо, вони сказали: «Нас наздоженуть». Але Муса, алейхіссалям, відповів: «Зі мною мій Господь, і він поведе мене прямим шляхом». І тоді Аллах зробив чудо. Море розступилося. Вода стояла стінами з обох боків, і народ пройшов по суші. Коли ж фараон увійшов у море, воно замкнулося, і він потонув разом зі своїм військом. Так Аллах врятував Мусу і покарав несправедливого тирана. Коли пророк Мухаммад, саляллаху алейхі вассалям, дізнався, що це сталося в цей день, він сказав: «Ми маємо більше права на Мусу, аніж іудеї», і почав поститися у цей день на знак подяки Аллаху. Ашура – день звільнення і віри. Нехай Аллах захистить нас, так як захистив Мусу.